Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ, з 16 по 21 вірш. «І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. А очі всіх у синагозі пильно стежили за ним, і він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це Писання». Це був звичайний день і дуже знайома людина для всіх мешканців Назарету. Ісус Христос. Він зростав посеред них. Вони всі добре його знали, добре знали його родину, добре знали його братів, його сестер. Він був теслою, і вони дуже часто зверталися до нього зі своїми проханнями, зі своєю роботою, яку вони просили його виконати. І це був звичайний порядок у синагозі. Люди зібралися для того, щоб почути Слово Боже і щоб хтось тлумачив це Слово Боже. І це була звичайна поведінка Ісуса Христа, бо ми прочитали, що Він за звичаєм в той день прийшов до синагоги. І ось Ісус Христос виходить для того, щоб читати Слово Боже, а потім Він починає його тлумачити. І це був вибух, це була максимально неочікувана промова. Ісус Христос каже, що саме Він є очікуваним Месією. І сьогодні збулося це слово. Це дуже надзвичайно важливе слово в Євангелії від Луки. Сьогодні. Ісус Христос каже, що саме Він Месія, який має прийти для того, щоб запровадити в цьому світі Божий порядок, Царство Боже. І люди були просто шоковані. Христос каже, що вже відбулося, Він вже помазаний, бо вже на нього зійшов Дух Святий. Про його хрещення ми знаємо, що у вигляді голуба. Ісус Христос вже починає діяти в силі Святого Духа. Він вже 40 днів провів у пустелі і відкинув, і чинив опір будь-якому спокушанню сатани. Ісус Христос вже діє в силі Духа Святого. І на сьогоднішній день, через 2000 років після Того дня, після того сьогодні, ми з вами знаємо, що Ісус Христос вже постраждав, Ісус Христос вже воскрес, Ісус Христос вже вознісся, вже відбулася П'ятидесятниця. Багато сот років вже Царство Боже встановлюється в цьому світі і поширюється через Церкву Божу. Тож Ісус Христос каже, що вже відбулося. Царювання Боже прийшло в наш світ, тому що Ісус Христос прийшов в наш світ. І царювання Боже поширюється в нашому грішному світі. Ісус Христос каже, що сьогодні той день, коли царювання Боже прийшло до твого життя. Я хочу, щоб саме про сьогодні кожен з нас подумав, про сьогоднішній свій день. Такий, може, звичайний, буденний, може, він схожий на вчорашній день і на позавчорашній день. Може, сьогоднішній день не надто вдалий, не самий вдалий в твоєму житті, але Ісус Христос про сьогоднішній твій день каже щось особливе. Він каже, що сьогодні Він встановлює своє царство в цьому світі, Він його поширює. Ісус Христос сьогодні діє в твоєму житті. Ісус Христос сьогодні діє в цьому світі. Яка твоя реакція на ці слова? Я думаю, яка моя реакція на ці слова? Чи я здивована, чи я зрозуміла ці слова, чи я дійсно глибоко їх усвідомила, і ці слова змінили моє життя, і тепер я дивлюся на кожний свій день, на кожне своє сьогодні, не просто як на свій день, не просто як на день, до якого я маю свої сподівання, свої плани, свої очікування, який має послужити мені, а дивлюся як на день, в який Господь діє в моєму житті, в моєму серці, як на день, в який Господь хоче діяти через мене і через мене встановлювати свій порядок, встановлювати свою істину, встановлювати своє царство в моєму житті і в житті мого оточення, в житті тих людей, до яких я дотична, тому що Ісус Христос прийшов для того, щоб царювати в моєму житті, в моєму серці, щоб принести Божий порядок в моє життя, в моє серце, щоб приносити його щоденно в моє життя та в моє серце, і щоб приносити Божий порядок через мене в оточуючий мене світ, в оточуючий мене грішний світ. Тож сьогодні звучить таке слово тут і зараз, прямо сьогодні, не завтра і не вчора. Тут, зараз, в цих обставинах, в цих викликах, в цих невдачах або в цих вдачах, в цьому успіху або в цьому неуспіху, в задоволенні або не в задоволенні. Сьогодні день, коли Царство Боже поширюється нині. І ця істина, вона дійсно змінює ставлення до себе, ставлення до буденних справ, ставлення до кожного дня свого життя. Нехай кожний день нашого життя буде не просто днем нашого життя, нібито ми власники цього дня, нібито ми маємо право користуватися цим днем так, як нам хочеться, так, як нам заманеться.
Власником цього дня і будь-якого дня є Господь, і власником кожного з нас є Господь. І ми, і цей день, і наші плани, і наші зусилля, і наші справи, вони належать Господу, і Господь розповсюджує своє царство, Божий порядок, Він помазаний для цього, Дух Святий на ньому. Ісус Христос має усе помазання Духа Святого для того, щоб діяти в кожному з нас. Він сильний, Він благий, Він милосердний, Він сповнений Божої благодаті. Тож будемо в кожному своєму дні, в кожній своїй справі, найменшій своїй справі і в великих своїх справах служити Ісусу Христу, служити вічному Цареві, служити розповсюдженню Царства Божого по всій землі. І нехай ця істина, це проголошення, цей текст надихає нас. Нехай він змушує нас знову і знову думати про сьогодення, думати про Ісуса Христа, думати про те, як Ісус Христос змінює наше сьогодення, моє сьогодення, як Ісус змінює моє сьогодення. Нехай вся влада, вся слава, вся краса кожного дня належить Ісусу Христу. Будемо помічати, будемо служити розповсюдженню Царства Божого в нашому житті і через нас щодня у всіх наших справах. І для цього будемо з вами продовжувати разом читати Євангеліє від Луки, для того, щоб ми з вами були тими серцями, в яких розповсюджується потужно Царство Боже і через які розповсюджується Царство Боже. Нехай Господь благословляє кожного з вас щоденно.